Пане Петре, мої щирі вітання вам.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, Володимир Зеленський говорить про те, що план перемоги України вже повністю готовий, і він каже, що про ніяку заморозку не може йти мова. Раніше в Білому домі говорили про те, що вони вже ознайомилися і вважають, що цей план є робочим та може спрацювати. Але ж відомо, і ми бачимо, що наразі наші партнери застосовують до нас обмеження, зокрема, знову ж таки, коли ми говоримо про ось ці удари на далеку відстань. Тобто, як ви вважаєте, якої реакції тепер чекати? Чи можна говорити про те, що от ми підготували план, ми передаємо його партнерам, і тепер все залежить саме від них?
В якійсь частині так, але давайте ми з'ясуємо, що відбувається в реальності. Тобто будемо, як казали колись у давньому Римі, in re, саме в ній, а вона як завжди гаряча. Отже, те, що почався шлях пошуку формули виходу з цієї фази бойових дій, це однозначно. Найголовнішою ознакою це є саміт у Швейцарії, він був ще у червні, але за літо відбулося кілька дуже принципових подій. А насправді їх можна згрупувати в один великий потік. Ціла кавалькада європейських, американських і навіть наших дипломатів відвідали Китай. Ми ж прекрасно усвідомлюємо, що рішення на завершення цієї фази війни буде насправді ухвалюватися у двох столицях – у Вашингтоні і в Пекіні. І декларація чергового мирного саміту, який має відбутися у Саудівській Аравії, а також підготовка чи вже фіналізація оцього мирного проекту від нашого президенту є стратегічними розвідувальними ознаками, що процес почався. Коли і як це все закінчиться, мені дуже важко сказати, але я маю обережний оптимізм, що десь на весну, літо наступного року ми маємо дійти до якоїсь точки. Питання лише, як це все буде виглядати. І ви одноразово, і з вами неодноразово, і на багатьох інших медійних майданчиках відстоював свою принципову думку. Як проходити стару лінію розмежування 24.02.2022 року. Там все противник перетворив в бетон, підкреслюю. Там дуже серйозні лінії укріплення. Ну, ми що маємо півмільйона війська, яке покладемо трупом, щоб їх пройти, чи забомбардувати їх, так як свого часу у Другій світовій війні в 43-му році британці і американці забомбардували Гамбург. Зрівняли його практично до фундаменту. Немає в нас таких ні сил, ні засобів. Такі бомбардування може провести тільки армія США з допомогою важких бомбовозів Б-52, Б-1Б «Ланцер» і Б-2 «Спіріт». А це вже прямий вступ армії США у війну. Тому, на мій погляд, найімовірніше буде розвинутий сценарій, котрий стосується якась лінія розмежування. Питання, чи зуміємо обвалити південний плацдарм. Я і далі залишаюся палким прихильником виходу на умовний молочний лиман, перерізання кордону, Перепрошую, не кордону, а коридору до Криму, тим паче, що у нас вже є той момент, котрий знову ж ті самі римляни називали quid pro quo, що це означає щось на щось. У нас є дуже потужний плацдарм на Курщині. Ми ж тверезо усвідомлюємо, що анексовувати Курщину, приєднувати її до України і нескінченно цей плацдарм ми також не збираємося. Це лише предмет до потенційних переговорів. Усе стартануло, усе стартануло. Даруйте за тавтологію, але цей процес може бути дуже і дуже довгий. Історія знає випадки, що деякі процеси врегулювання складних конфліктів можуть тривати дуже і дуже довго. Один з моїх улюблених, так звана лінія Сайкса-Піко із розподілу Османської імперії обговорювалася і прописувалася довгих 8 років. Почали в 1915 році, ще гриміла Перша світова війна і невідомо, чим все мало би закінчитися, а закінчили аж у 1923-му. Це неймовірно складні речі.
Ви говорите, зокрема, про те, що все одно все відбуватиметься у форматі щось на щось. А що робити із Кримом? Дивіться, які ідеї озвучують. Глава МЗС Польщі Радослав Сікорський запропонував передати Крим під мандат ООН для підготовки чесного референдуму. Він каже, що Крим символічно важливий і для Росії, і для Путіна, і для Росії, і Путіна, а також для України. Тож він не бачить, як країни зможуть домовитися без демілітаризації півострова. Ми могли передати Крим під мандат ООН для підготовки чесного референдуму після перевірки того, хто є законними жителями і таке інше. І ми могли підкласти це на 20 років. От як ви до цієї ідеї ставитесь?
Та все може бути, формул може бути неймовірно багато. Неймовірно багато. Як воно все буде у реальності, я направду не знаю. Чи треба проговорювати усі можливі сценарії? Однозначно так. Чи для Путіна персонально, і взагалі для росіян Крим носить сакральний характер? Однозначно так. Однак я ще стоятиму і надалі своєму. У воєнному сенсі Крим відбити набагато легше, ніж відбити Донбас. Його банально треба задушити логістично, потопити нарешті Кримський міст, зробити все так, щоб туди не допливала жодна баржа, зробити все так, щоб туди не міг сісти жоден важкий літак, скажімо, Іл-76 чи Ан-124, і через який час він упаде як гнила грушка до наших ніг. Але направду Крим – це вже навіть не тільки політичне, а ще й моральне питання престижу. Чи може отаку формулу буде реалізувати з якимось референдумом і з відкладанням на 20 років, то чому ні? Історія знає заморожені конфлікти більше, ніж 100 років. От один з моїх улюблених – це проблема Північної Ірландії. Нібито її вирішили, а насправді не вирішили. Там все дуже міцно спить. З 1921 року, коли ірландці вибороли свою незалежність від Великої Британії, це питання зупинилося. Те саме можна сказати і про кіпрську проблему, проблему, котра міцно заморожена з 1974 року, але жодним чином не вирішена. І таких точок на планеті Земля є просто безліч із, скажімо, Західною Сахарою, у тому числі там є якась нібито Арабська республіка, яка контролює 20% території від Марокко, а Марокко вважає це своєю територією. А таке явище, як підмандатні території, чи під Лігою націй свого часу, чи під окремими державами, я вже згадував Османську імперію, уже апробоване явище з історії. Допоки народився Ізраїль, допоки народилася Саудівська Аравія, а на місці Месопотамії постав Ірак, то ці держави після розпаду тої самої Іспанської імперії перебували під мандатами певних держав. У світі є безліч в історичному сенсі і в теперішній практиці найрізноманітніших формул. Питання, котра буде імплементована у нашу реальність, котрась буде. Однак тисячний раз нагадаю, ми по-справжньому видихаємо тільки тоді, коли московська недоімперія буде повністю зруйнована, коли вона стиснеться до кордонів 1471 року. Однак, на превеликий жаль, у цьому історичному циклі немає жодних ознак розуміння того, що великі світові гравці дійшли до того, що пора їх валити. Чи дійдуть? 100% дійдуть. Питання лише через коли, мій погляд, через кілька десятиліть.
А чи заморозка конфлікту означає автоматичну капітуляцію України чи ні?
Ну, тобто я взагалі не розумію, як можна ставити так питання. Даруйте за мою чесність і відвертість. Яка це така капітуляція? Капітуляція – це коли їхні танки зайшли в Ужгород і вони приєднали нас до своєї держави. Оце капітуляція, не інакше. Взагалі в цьому історичному циклі ми маємо унікальний шанс кінцево вирватися від Московії. Підкреслюю, кінцево. Ми вперше маємо одного противника. Давайте нагадуємо буремне ХХ століття, де в нас було, ну, щонайменше 5 противників із зовнішнього світу. Це і більшовицька Росія, це і білогвардійська Росія, це і Польща, це і Австро-Угорщина, і Німеччина, а сюди ще можна і Румунію зарахувати, то вже 6. А ще й власну міжусобицю. Три держави ми мали у ті часи, то зараз кардинально історичний момент відрізняється і найголовніше, на нашому боці англосакса. А от в частині території, ну, направду, дуже складне явище. Разом з тим, знову ж таки, я люблю приводити історичні паралелі, постійно це роблю. За результатами радянсько-фінської війни 1939 року Фінляндія втратила 20% своєї території. Це дуже багато. Але фінляндська держава в тому вигляді, якому вона збереглася, фінський народ вижив як такий, вони зберегли найголовніше – свою державність, свою ідентичність.
Жодним чином дуже прошу всіх глядачів не виривати мої слова з контексту. Я ні на секунду не апелюю до втрати територій, з точністю до навпаки, живу за принципом, що наш простір – це наш простір, наші кордони – це кордони 1991 року. Це не може обговорюватися і ніколи не буде обговорюватися, але з огляду, що є такі, от саме такі історичні обставини, які є на цю хвилину, і що дуже важливо нам, українцям, нарешті навчитися перебувати у справжній реальності, а не гіпотетичній, то якісь проміжні, я навіть це не назву компромісами, а якісь проміжні рішення до моменту, допоки Московія не почне валитися по-справжньому, будуть реалізовані, будуть ухвалені. І ми від цього нікуди не подінемося. Я ще раз заакцентую, бо дуже добре знаю, що є люди, котрі гарно виривають мої слова, потім виставляють у TikTok, і так виглядає, що я сказав якусь крамолу. Ніякої крамоли не говорю. Ще раз акцентую, альтернативи кордонам 1991 року немає, так само, як немає альтернативи Криму. Рано чи пізно все буде повернуто. Питання лише, в якій геополітичній реальності це повертання відбуватиметься і в якому історичному відтинку.
Ви говорите про те, що важливо перебувати у справжній реальності. От питання нашого вступу до НАТО. Видання «Ле Монд», описуючи план перемоги Володимира Зеленського, посилаючись на власні джерела, пише про те, що Київ хоче отримати запрошення про вступ до НАТО до січня 2025 року і переконуватиме, зокрема, про це президента Байдена. Пане Петре, яка ймовірність того, що знайде Володимир Олександрович такі аргументи, як ви вважаєте, і чи почує тоді їх Байден?
Все може бути, та чому ж не може бути? Політика – це мистецтво можливого, а інколи навіть неможливого. Буває так, що за ніч міняються рішення з одного на протилежне, а ще є поняття такого, як збігання обставин на ту чи іншу користь. Так може статися. Звичайно, нам однозначно треба доєднуватися до великої колективної безпеки. Чи це станеться найближчим часом? Дуже мені складно сказати. Чи умовно, якби американці мали тверду політичну волю це зробити, вони би це зробили. Давайте ми нагадаємо, як Туреччина вступала в НАТО. Це країна в 1956 році, ну важко її було, ну не то, щоб демократичною назвати, а взагалі там було стільки проблем із корупцією включно, але це не позаважало американцям дуже швидко це зробити. Чому? Тому що там треба було розташувати стратегічні ударні ракети «Юпітер» і «Тор», щоб загрозити південь Радянського Союзу. І вони дійшли до висновку, що так має бути, і це зробили блискавично. Це саме стосується і Румунії на момент її вступу у НАТО, там також було безліч усіляких проблем, і це було зроблено. Це залежить від них.
Чи будуть знайдені ключі до серця Байдена? Ну, дай Боже, щоб так сталося, щоб це запрошення відбулося. Хоча, знову ж таки, на особистому рівні залишаюся палким прихильником системи прямого воєнного укладу оборонного з Сполученими Штатами Америки. До речі, останнім часом Кенія такий підписала договір, це здається, 19 чи 20 країна, котра його має, і навіть Афганістан мав ще до того, як талібани туди повернулися назад. І от якби отаке склалося, оце дійсно ми б вже видихнули по-справжньому, навіть без розпаду Російської Федерації, якби армія США повноцінно зайшла на нашу територію, 2-3 бригади F-35, одна важка бригада важких бомбардувальників, котрі ми вже згадували, Б-1Б «Ланцер» десь у стрию, а ще може на підході Б-21 «Райдер», чи не найкращий бомбардувальник, який існує у природі, а, скажімо, у бухтах Одеси кілька есмінців класу Арлі Бьорк, у кожного на борту до 90 ракет «Томагавк» і 2-3 бригади морських котиків. Чому ні? Робоча схема.
Ви маєте на увазі, що це пряма угода, як альтернатива вступу до НАТО, пряма воєнна угода зі Сполученими Штатами Америки, і американські війська перебувають на території України. Я вірно вас розумію, мається на увазі. А коли ми згадуємо знову ж таки цей Будапештський меморандум, пане Петре, ну тобто всі.
Так, саме так. Саме так, але ще раз, це моя інтелектуальна позиція. Я жодним чином не претендую ні на істинність, ні на правильність мого мислення, лише презентую свою позицію як аналітик. Знову ж таки, це вже реалізована концепція в історичному контексті. Даруйте, точну цифру не пам'ятаю. Не то 18, не то 19 країн світу таку угоду із США мають. Війська США є в Південній Кореї, США є в Японії, війська США є в Кувейті, війська США є навіть в Сирії. Підкреслюю, в Сирії, у північній частині, там, де знаходяться курди. Ну от що мають, чи точніше, правильніше ще сказати, вони там були, мали повноцінні бази. Війська США були в Іраку, війська США на цю хвилину є в Туреччині, ну, правда, Туреччина член НАТО. Ну і оцей перелік доволі великий, навіть на латиноамериканському континенті є країни, які мають таку угоду із США. То чому ми її теоретично не можемо мати?
Курщина, як там розгортаються події? Представник комендатури Олексій Дмитрашковський повідомив, що російський контрнаступ у Курській області зупинено. Він каже про те, що росіяни намагалися атакувати з флангів, але їх там зупинили, ситуація стабілізувалася, сьогодні все під нашим контролем, вони не досягли успіху. При цьому він, Дмитрашковський, визнає деякі незначні успіхи росіян. Пане Петре, скажіть, будь ласка, аби змінити ситуацію, Путіну доведеться ще більше тоді знімати військ саме з Донбасу, якщо він хоче щось не те на Курщині?
Однозначно так, але є подія історичного характеру, історичного, це не перебільшення, оце, що зараз відбулося у Тверській області на 107-му складі головного артилерійського управління Міністерства оборони Російської Федерації. Чому? Це колосальне пониження їхнього вогневого потенціалу. Тому такого з часів Другої світової війни не було. Це найблискучіша, це ще блискучіша операція, аніж потоплення крейсера Москва. Чому? 30 тисяч тонн найрізноманітніших боєприпасів від 122 мм, 82 мм, плюс уже майже достовірно, що були і ракети КМ-23, і точка У, до речі, яку Росія не виробляє, а Північна Корея виробляє. І це все здетонувало і детонує досі. Там все досі все горить. Це дуже важливо, тому що точно північне угруповання, от котре має завдання вибити нас із цього плацдарму, ну, дуже сильно понизило свій вогневий потенціал. Я не скажу, що він скасований, бо це не єдиний склад. Росіяни зараз різко все активізують з перекидання із-за Уралу, але це ускладнює логістику і найголовніше час на нашому боці. Чому час на нашому боці? Тому що наближається сезон дощів. Як тільки все розмокне, техніка не зможе розгортатися у бойові порядки, все перейде в контрбатарейні дуелі, а тут ми їх на голову перевищуємо. І з початку цієї війни ми маємо прекрасні РЛС-комплекси, які обчисляють з точністю до метра їхню артилерію, починаючи від німецької машини «Кобра», котра на відстані до 40 кілометрів може обчислити 40 гармат буквально за 2 хвилини і дати точне цілепокладання, закінчуючи прекрасною американською системою ANTPQ-36, яка робить те саме на відстані до 24 кілометрів, до 20 одиниць гармат і ракет в тому числі може обчислити, і будемо далі винищувати їх потенціал. Утримання Курського плацдарму крізь цикл осінь-зима дуже для нас важливий, дуже, бо це ми вже це на початку нашої розмови зачепили, це надпотужна наша переговорна позиція, котра рано чи пізно прийде.
Пане Петре, військові експерти, з якими я спілкувалася, і, зокрема, обговорювала цю тему удару по арсеналу, так, вони говорять, що це забезпечення 30 тисяч, так, тонн різних боєприпасів десь на 1,5-2 тижні для росіян. Скажіть, будь ласка, а от якщо ми говоримо про періодичність ураження от таких російських арсеналів, аби це суттєво вплинуло на фронт, так, з вашої точки зору, ну, тобто яку хоча б частину ми маємо тоді, відмінусувати, щоб це дійсно було відчутно? І ця операція взагалі стала можлива завдяки чому, як ви вважаєте?
Я не зовсім поділяю точку зору, що на 1,5-2 тижні. Ну от не зовсім. Я десь буду дуже сильно солідарний, є такий воєнний аналітик Олександр Коваленко, страшенно його поважаю, він дає дуже правильні математичні розрахунки, мало не до одного снаряду, що там перебуває. Він стверджує, і я поділяю його точку зору, що 30 тисяч – це якщо прирівняти умовно до 122 міліметрів, це 480 тисяч одиниць снаряду, ну а це добрих півроку. Це добрих півроку, а не півтора тижня.
Так, щоб ми собі це усвідомлювали. Тобто там значно більший запас, ніж на півтора тижня бою. А навіть якщо і так, півтора тижня бою – це дуже багато. Бо от півтора тижня – це вже завершення вересня. А нема показника, скільки треба знищити. Все треба знищити. Підкреслюю, все. Правда, треба сказати чесно, що росіяни мають колосально величезний арсенал. На початок війни це найбільший арсенал на планеті Земля. І, до речі, попри те, що склади спорожніли на 50% усього, починаючи від бронетехніки, закінчуючи артилерію, тих 50%, що залишилося, це все рівно і досі, до речі, і досі найбільший арсенал на планеті Земля. Отак вони наскладали всього багато. Тобто попередня і Радянська імперія дійсно тих 7-15% ВВП, котрі виділялися на оборону, воно все працювало на склад. Це відповідає дійсності. Перший, ну не перший, але найяскравіший, найпотужніший крок здійснено ось зараз цим ударом. Не маю ні найменшого сумніву, що це вже апробована методологія буде розвиватися і на сам факт того, що склався невеличкий землетрус магнітудою до 3 балів за шкалою Ріхтера, а таку кількість енергії може виділити 15-кілотонна ядерна бомба, а перша бомба, котру скинули на Хіросімі, якраз і мала десь у межах 15 кілотон. То це щось неймовірне. Це направду і історична подія. Історична ще в тому зрізі, що це вважався один з найкращих складів, котрий взагалі існує у природі. Це ще раз підтверджує, як сильно крадуть у російської армії, хай продовжують, ми тільки їм зичимо успіху у цьому напрямку. І ще раз підтверджує, наскільки вони невідповідально ставляться до заходів безпеки. Бо те, що там було дуже багато мотлоху, скажімо, тих самих снарядів, які перезаряджали, які були протерміновані, двигунів до ракет різних типів, це не підлягає сумніву.
Аналітики Американського інституту вивчення війни, коли описують в цілому ситуацію на фронті, говорять, що росіяни тиснуть і просунулися вздовж лінії Куп'янськ-Сватово, Кремінна, а також біля межах Торецька, на Вугледарському напрямку та в Запорізькій області. Водночас заяви воєнкорів про нові просування в напрямку Покровська поки залишаються непідтвердженими. Пане Петре, скажіть, будь ласка, от президент презентуватиме наш план перемоги. Ми сподіваємося, звичайно, на позитивну так реакцію звідси. Якщо є позитивна реакція, чи означає тоді це, що ситуація на Донбасі також може тоді кардинально змінитися?
Та чого ж не може? Може. Все залежить від кількості зброї, яку я не хочу вдаватися до того не зовсім правильного, здорового мему 2-3 тижні. Вибачте, я наперед буду просити вибачення у нашого глядача. Я не та людина, котра оперує такими такими показниками, але все ж таки десь, може, відступлю від власних правил. Якби дійсно дали величезну кількість зброї, по-справжньому буде. От по-справжньому, так як свого часу американці залили зброєю Радянський Союз за так званим першим ленд-лізом. Літаків дали 22 тисячі одиниць, це фантастично багато, бронетехніки 12 тисяч, пороху дали тільки 126 тисяч тонн, і цей перелік пальцем можна загнати дуже-дуже-дуже довго. От якби такий ленд-ліз, такий дощ зі зброї пролився над Україною, то до старої лінії розмежування стиснути не така вже велика проблема. Не така вже велика проблема. А якою буде реальність, ну, знову ж таки, я не знаю. Ставки дуже височенні. Ставка, до речі, у життя Путіна. І мій особистий побіжний аналіз полягає в тому, що американці зроблять все можливе, щоб він зберіг і владу, і життя. От де головоломка, де ребус, як це зробити. Бо чи є там у Кремлі сили, котрі готові його трансферувати з фізичним усуванням включно 100%, але є інша зворотна медаль. Мусить бути хтось винуватий. Мусить, не може такого бути, що винуватого нема. Бо якщо вийти в умовний статус-кво, зберігається Путін і всі еліти, то тоді виникає питання, а на що цю війну було починати? А якщо так і нема винуватого, то, скажімо, іранцям можна робити все, що завгодно, бо ніякої реакції не буде. Це настільки складна і тонка матерія, що мені інколи бракує розуму, щоб дати правильну аналітичну позицію, як воно буде у реаліях. Однак давайте ми поставимо таку тверду емоційну крапку у тому, як буде. Наступним висловом. Процес фіналізації виходу з цієї фази бойових дій, підкреслюю, не завершення війни, а з цієї фази бойових дій почався, і він конче закінчиться.
Пане Петре, прошу вас, будь ласка, прокоментувати ще одну новину та дати вашу фахову оцінку. Я розумію, що ви військовий експерт, але все ж таки, так, у львівських школах посилять заходи безпеки через повідомлення про можливі теракти в анонімних телеграм-каналах. Відомо, що про це поширювалася інформація, і один із них, зокрема, був вже заблокований. Мер Садовий говорив про те, що наразі ніхто не може сказати, чи це ІПСО, чи це реальні погрози. От ваша позиція, так, ваше ставлення до цього, ну, тобто мається на увазі, це також тут можуть бути дії ворога, і якщо це так, ну, тобто на що вони спрямовані, чого домагаються тоді ворог?
Страх, страх і ще раз страх, а що противнику залишається? Вони завжди так робили, так будуть робити, і те, що вони майстри в організації інформаційно-психологічних операцій, це навіть не обговорюється. Я вважаю, що вони сягнули таких висот, які Геббельс перевертається у могилі, як вони зуміли зазомбувати власний народ, і найголовніше, як вони майстерно сіють страх взагалі на планеті Земля у цьому історичному і контексті, і відтинку. Треба ставитися якнайсерйозніше до таких речей, жодним чином їх не можна ігнорувати, навіть якщо йти за принципом винятку і от створення поля для Проростання таких речей знизу, тобто це також може бути, що з'явився якийсь божевільний, який у контексті всього того, що відбувається у суспільстві, а не забуваємо, що посттравматичний синдром стосується не тільки людей, котрі переживають бойові дії, а й тих людей, котрі перебувають у тилу, тому що таке загальне інформаційне поле, то усе рівно це треба дуже ретельно припильнувати. Проігнорувати такий факт – злочинна халатність.